Але є і непогані новини. Видання The Telegraph пише про те, що літній наступ росіян в Україні похитнувся всього через кілька тижнів після того, як його розпочали, незважаючи на рекордну кількість атак на багатьох ділянках фронту, особливо в травні місяці, і успіхи, які вони мали, територіальні здобутки, дійсно були у них в порівнянні з попередніми періодами кращі. Але аналіз даних The Telegraph, звісно, посилаючись на розвідки європейські та українські, Москва на шляху до того, щоб побити власний рекорд, який був встановлений минулого місяця для наступальних операцій у червні, однак це не дало можливості Росії отримати значні прориви на полі бою. І впродовж попереднього тижня, коли спілкувався зі своїми колегами військовими експертами, в один голос вони говорять про те, що у Путіна сьогодні викривлена інформація стосовно того, що відбувається на полі бою. Звісно, немає перелому з нашого боку, немає контрнаступальних дій, які б засвідчили про те, що там ледь чи не російський фронт посипався. Ситуація у нас складна, вона справді непроста, ви добре це знаєте. Але те, що Путін не досягає успіхів, які він ставив перед собою, формуючи нові ударні групи і розвиваючи літній наступ, то це нині більш ніж очевидно. Але зупинити Росію лише Збройними силами України буде складно, якщо нам західні партнери не будуть допомагати і Сполучені Штати Америки в тому числі. І от сьогодні, через кілька місяців після активних піар-кампаній стосовно ухвалення нашумівшого вже законопроекту Ліндсі Грема та його колеги-демократа Блюменталя, стало відомо про те, що нібито Дональд Трамп вважає, що настав час Конгресу ухвалити саме цей законопроект про введення додаткових санкцій проти Росії. Про це повідомив в ефірі одного із американських телеканалів Ліндсі Грем. Ви його вже точно добре знаєте. Він каже, вчора вперше президент сказав мені, коли ми з ним грали в гольф, вони дійсно з ним грали в гольф, що настав час рухатися вперед. Це цитата Ліндсі Грема. І Грем висловив упевненість у тому, що Трамп точно підпише цей законопроект, якщо він буде проголосований у Сенаті. Ну і, звісно, Палаті представників. І в одній, і в іншій палаті Конгресу висловили готовність до ухвалення цього документу. Але це, друзі, блеф. Справа в тому, що на торгових партнерів Росії, які не надають підтримку України, чекають мита з боку Сполучених Штатів Америки у розмірі п'ятсот відсотків. І законопроект буде спрямований в першу чергу на Індію та Китай, які, за оцінками Грема, є імпортерами російської нафти. Але російську нафту постачає дуже багато країн до себе дуже різними маршрутами. Втім, якщо якась країна активно допомагає Україні, то на неї такі санкції накладатися не будуть. Ну, як на мене, трішки дивна позиція. І вже стало відомо про те, що законопроект про санкції Грема ухвалять в послабленому варіанті. І він сам про це сказав. У законопроекті буде застереження. Президент буде вирішувати, чи застосовувати санкції, чи ні. Але ми, каже, дамо Трампу інструмент, якого він не має.
Тобто Дональд Трамп отримає на стіл законопроект, в якому буде прописано якісь шалені санкції пекельні проти Індії, Китаю і, можливо, проти інших країн. І він буде говорити: я можу застосувати санкції, а можу не застосувати санкції. Конгрес його не зобов'яже до цього. Але враховуючи те, що Дональд Трамп це не про санкції, а про мита, то ніяких санкцій від Трампа очікувати не варто. Це моя особиста думка. Тим паче, сьогодні стало відомо про те, що Сполучені Штати Америки скасували санкції російські проти Росії, пов'язані з будівництвом атомної електростанції ПАКШ в Угорщині. І це будівництво здійснює російський Росатом. Про це повідомив очільник закордонного відомства Угорщини Петер Сіярто. І сказав, що нинішній президент США вважає Будапешт другом, на відміну від попередньої адміністрації, коли там був Джозеф Байден, і, за його словами, саме Джозеф Байден перешкоджав енергетичній безпеці країни. А от Трамп хороший. Тому, друзі, на превеликий жаль, справді Дональд Трамп це не про санкції, це про мита. Але і ці мита він застосовувати не буде, якщо вони будуть ухвалені в цьому законопроекті, оскільки вони мають характер санкцій і будуть шкодити, в першу чергу, американській економіці. Ну як можуть бути ухвалені якісь нові мита, якщо Дональд Трамп підписав угоду з Китаєм? Ми маємо це розуміти. Тому перспектива цього документу, як на мене, примарна. Знову черговий блеф і піар, за яким нічого практично не стоїть у питанні тиску на Росію. На превеликий жаль, я дуже хочу помилятися, сподіваюся, що а раптом щось таке станеться, тому слідкуємо за цими подіями.